Всім привіт! Сьогодні в нас таке от гарне Peugeot двісті сім дві тисячі восьмого року випуску, один і шість двигун. Значить, приїхало з двома проблемами: це стук по ходовій, по ходовій і були замінені стойки, стійки стабілізатора. Ось, новенькі стоять. Ну, тут все просто. Дві гайки, всередині зірочка торкс. Ось так. І назад так само закручуємо, та й все, проблем нема. По стуку нема. Також був стук по двигуну. Скоріше всього, що це був ролик. Ролик помпи. Тому його е, зняли.
Зупинити мене не вийшло, а зробиш це пішло, то воно не йде, як треба.
Так, ми його зняли. Ось звідси, не знімаючи саму механізм якби натягування. Ось цей ролик, який приводить в дію помпу, от шків помпи, через шків колінвала. Сам металевий, тут ось резина і по ремню він крутиться, теж гумовий. Тут з торця вставляємо торкс Е двадцять сім з дирочкою. Ззаді, от я ключиком ззаді сто, тримав там гаєчка на десять. Все, рукою підліз, ключика тримав, открутив, і ця вся механізм знявся. Ролик знявся. Ще один ролик генератора натяжний, який зверху. Ось. Е, ось сам механізм. І ось ролик. Взводиться він дуже хитро. Ну, у мене такий був. Ключ на тридцять. Бо головка, ну, не встає, тут все мішає. Вставляємо ключ на тридцять. Підводимо сюди. Справа. Ось зараз. Оцей штифтик. Шлоп. Він фіксує. І все. Получається, сам натягувач взведений, послабляється ремень, можна зняти ремня і приступати до демонтажу механізму для заміни самого ролика. Для цього нам треба буде головочка Е, Е десять, ось така Е десять, ну, Е Z, і от, от така зірочка внутрішня. І там два красивих от, болтика. Ось я вже їх почав викручувати. Ось один, там номер два. Все. Ми їх зараз викручуємо і механізми в руках. Далі покажу. Ось так знімається це натяжний пристрій. Він оригінальний, дві тисячі восьмий рік. І судячи по тому, що я цього от болта всі втулки єлі виняв, поки просто такі грязюки, все, що ніхто ніколи в житті не розбирав. Так.
Шестигранничок відкручуємо і знімаємо ролика. Не знаю, чи буде видно, щоб взяти ремня. Як порахувати, як ремень. Отакий у нас ремень знявся. Ну, можна сказати, ще трохи походить. Да?
Угу.
Ось. Якийсь мікро В. А, гьоц. Все гец. Будемо ставити новий Contitech і два іновських ролика. До речі, ось цей ролик, який там тримався цим механізмом. Ось наша зірочка з кліпсиком і на десять. Ось. Це я вже виняв просто. Зараз будемо міняти. Франце Іна. Теж стояло Іна з завода. Так, що у нас тут? Коробочки. Ну, коробочки такі самі Франце Іна. Ікс нуль шість. По тим самим номером. Все. Все. Все однакове. Цей, значить, новий. І ось цей новий. Есть. Подшипник Іна. Все, хороший. Що, осталося відкрутити.
Все.
Ні, трохи далі. Може трошки так далі відійде. Чи ні, я ж не бачу. Так, що у нас тут? Пробуємо, пробуємо. Шестигранник. Треба більше. Все, це ремень в утиль. Шестигранник. Шукаємо. Що у нас тут є? Восьмерочка. О, восьмерочка шестигранник. Подходить так. Угу. Ну, йде. Ні, так теж піде. Ладно. Якось. О!
А придумав я ніхуйово, правда. Бо воно розпадалося, блядь.
Да. Та-да. Чик, все. Ролик снявся. Такий ж самий. Іна. Абсолютно однаковий.
Та почти. Різниці ніякої нема. Беремо зразу новий. Ще раз подивлюсь. Made in Germany. Ставимо на місце. І закручу. Зараз я зажму. Включив він там? Да. Ти далеко знімаєш, близько, я ще не бачу, як знімаєш.
Та воно знімається, в мене нормально.
Каже, само знімається.
У мене камера нормальна.
Да? Все, так от. Откручиваем цю болтик, дві втулочки. Новий ролик. Ось. З двох сторон. Чик. У нас стояв ось так. Цим до нас, до колеса. Ага, я треба туди йти вставляти. Йдемо тоді під машину. Пошли. Беремо лампу. Пошли. Пошли.
Що тобі? Тут і знімати тебе?
Да, залізеш сюди якось.
О. Так. Значить, уже удобніше було б. Отако звідси, бачиш, тож не видно, видно тільки мою руку. Тож нічого не видно. Відпусти. О. Бачиш? Держи. Так, ось наш ролик з втулками. Мега, а ну-ка. О! Ось так мега удобно. Все. Чик. О. Ролик зайшов. Тепер беремо кришечку. Ось так. Опа. Зараза, захлопнувся. Вставляємо болтика. Есть. У нас ось ось виймається послаблювач самого механізму натягу. Все, вставлено. Гаєчку на десять. Там ззаді. Опа. Ось вона. Зараз, зараз.
Мішають рукавиці. Все, попав і закручуємо. Не дуже сильно. Там тріщотку, ключик. Єсть. І ще один ключик. Не дуже сильно. Десь так двадцять до тридцяти ньютонів. Це пластмаса. О! Ось так. Досить. Чого ти ушов оттуда? Значить, послабляємо його. Все, можна покрутити. Все, вивертається. Тут ось посередині такий є язичок. Ось така штучка. Виймається і він розслабляється. Дає можливість завести ремня, потім туди заводиться. Все. Ставимо верхнього ролика і будемо вдівати ремня. Пошли наверх.
Як то його виключати?
Стоп. Стоп. Все, ролик зажали, поміняли і вставляємо цей механізм на місце. Ходи сюди, щоб було видно все там. Щоб мене тут знімати не треба. Ось, да, ось нього. Ось місце втулка. Ось другий болт. Наверно, нічого до не видно.
Одні руки твої.
Угу.
Один болт чи два там.
Це що таке?
Вася потом. Це на свічки.
Є.
Можна поставити в сторону?
Отстав.
Все, ось один болт. І беремо другий болт.
Все, два болтика, головочку і закручуємо. Значить, зажали ми верхній натяжний ролик, механізм, і завели от ременя. Що хочу показати. Спочатку завели на колінвал, потім закинули ось на генератор шків, і потім надівся вже на цей.
А не компресор.
На компресор. І ось отой піпсик. Ось, якщо дивитися звідси, ось. Він відтягується і послаблює отой ролик помпи. Там далі помпа. Ось у нас він ще розслаблений, бо не взведений натяжний ролик.
Да його натягувати.
Йдемо наверх і взводимо. Так. Тут у нас, ну, дві стійки стабілізатора. Ось, замінені нові. Шарові нормальні. Там теж нова стієчка. Так. Так, ось на зверху механізм затягнутий. Якщо подивитися, посвітили, чи показати ті два болтика. Їх не видно. Ось один видно за пружинкою. І другий там схований, там його взагалі не видно. Так, беремо. Я думаю, у нас вийде трошечки на себе. Послабиться, вискочить.
Хтось телефон тобі.
Ось, вискочив стопор.
Так, так.
І просто відпускаємо.
Так, проснись, тобі дзвонять.
Все, ремень натягнувся. Давай, проворачуй. Ось так, проворачуємо коленвал, дивимося, чи, чи ремень гарно ліг у всі ручейки. Все обертається. Тобі не видно, шків помпи обертається?
Ні, я не бачу.
О, я звідси бачу, що ролик обертається. Он ось там от він. Так, все. Ременчик, все, новий. Значить, все нормально. Все. Йдемо заводимо. Дозбираємо всю машину, колеса. Заводимо і слухаємо по звуку, як буде працювати двигун. Все, я наверх. Ставимо колеса. Одне вже поставили. Ставимо ліве. Ставимо подкрилок. Ось.
Давай.
Так, завели двигун. Робить тихенько, як і має бути. Так, ось наші всі ремні, ролики. Ось помпа обертається таким чином. І ось той ролик.
Причина шума, стука був ось цей ролик. Ну і ремень мертвий. І відповідно поміняли вже всі ролики і новий ремень. Все. Все. Працює тихенько, гарно, як і має працювати. Все.
Просто глуши.
Дособираємо машину і віддаємо хазяйці. Хазяйка у нас дівчинка, машина дівчача.